Вправа 462. Перший автомобіль за 5/6 годин проїхав 60 км, а другий за 2/3 годин 54 км. Який автомобіль мав більшу швидкість у скільки разів? Ну що ж, давайте знаходити швидкість першого і швидкість другого автомобіля. Ну, записуємо тоді перша дія. Щоб знайти швидкість, пригадуємо формулу відстані. Швидкість у нас це відстань, що ділиться на час. S поділити на T, і це дорівнює. В нашому випадку для першого автомобіля записуємо, що він проїхав 60 км, тобто ми 60 ділимо за час 5/6 годин, то ділимо на 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, 60 поділити на 5 шостих, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо 60 помножити, обернений дріб до 5 шостих буде 6 п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику тоді записуємо 60, що множиться на 6, а в знаменнику записуємо 5. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 5 і чисельник, і знаменник. 60 ділимо на 5, це буде 12. 5 ділимо на 5, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику 12, що множиться на 6. Ну, якщо 12 на 5 це 60, то 12 помножити на 6 це буде 72. Записуємо 72 перших або просто 72. Ми кілометри поділили на годину, то це у нас будуть кілометри за годину. Так, записуємо, що це у нас буде швидкість. Швидкість першого автомобіля. Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити швидкість другого автомобіля. Записуємо друга дія. Знову записуємо, що швидкість – це відстань, що ділиться на час, і це дорівнює. В нашому випадку другий автомобіль проїхав 54 км, то ми 54 ділимо. Час у нас 2 треті годин, що ділиться на 2 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це потрібно 54 помножити. Обернений дріб до 2 третіх – це 3 других. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо 54, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 2. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 54, що ділиться на 2, це буде 27.
2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, 27, що множиться на 3, в чисельнику 20, що множиться на 3, це 60, 7 на 3 – 21, разом буде 81. Отже, в нас буде 81 перша, або просто 81. Записуємо кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість другого автомобіля. Другого автомобіля. Гаразд. Ну що ж, а нас запитують, який автомобіль мав більшу швидкість. Ну, більшу швидкість у другого автомобіля 81 – це більше, ніж 72. Також нас запитують, у скільки разів. Щоб дізнатися, у скільки разів більша швидкість, потрібно 81 поділити на 72. Записуємо тоді третя дія. Отже, 81, що ділиться на 72, це дорівнює. Ну що ж, тут не поділиться воно на ціло. Давайте ми запишемо як дріб. Звичайно, 81, 72. 81, 72. І це дорівнює. Ну що ж, чи можна скоротити? Можна скоротити на 3, як мінімум, і чисельник, і знаменник. Ну що ж, якщо ми скорочуємо на 3, то 81, якщо поділити на 3, це буде 27. Бо ми множили на 3 і було 81. Записуємо 27. Потім 72, що ділиться на 3. 60, що ділиться на 3, це буде 20. 12, що ділиться на 3, це буде 4. Разом буде 24. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийшло 27 24. Так? І це дорівнює. Ну що ж, тут ще можна скоротити на 3 і чисельник, і знаменник. Давайте скорочуємо. Отже, 27 ділимо на 3, це буде 9. 24 ділимо на 3, це буде 8. Тобто записуємо, що це буде 9 восьмих. Так, можемо виокремити цілу частину. То тут у нас 8 восьмих це буде одиниця, і ще залишиться 1 восьма. Отже, 1,1 восьма. Записуємо в дужках чого раза. Ну і пишемо так, у стільки разів, у стільки разів більша Швидкість другого автомобіля. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, який автомобіль мав більшу швидкість і у скільки разів? Записуємо другий автомобіль. Другий автомобіль пишемо в 1,1 раза. Ну що ж, ось така задача на швидкість і на ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.